Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і нам вже показали нові банери. Ну вони, ну серйозно, вони знущаються. Вони можуть обрати якийсь один день і постійно саме в цей день показувати нам нові банери. Ех, добре, йдемо дивитися, що ж в нас тут буде. З п'ятизіркових персонажів ми вже знали, що це Сіджвін та Фуріна, але четвірок ми ще не бачили. Що ж, почнемо з п'ятірок. Сіджвін – це мелюзинка, вона гідрохілер з можливістю бафати навичку. Яким саме чином і як сильно вона це робитиме, поки що ми не знаємо. Наскільки зручно буде її хіл, ми також не знаємо. Також її ульта начебто дамажить, і, можливо, дамажить навіть багато. Але про це ми теж дізнаємося тільки після її виходу. Фуріна ж це суперсильний персонаж, тому якщо її у вас немає і ви хочете посилити ваш аккаунт, Фуріна це, мабуть, зараз найпростіший шлях це зробити. А якщо ж у вас є зайві крутки і ви хотіли б докрутити їй C2, то це теж гарне рішення. І краще крутити їй сузір'я, аніж сігну, бо навіть з трубою це все одно досить сильний персонаж. Нагадую, що труба – це зброя за рибну ловлю у Фонтейні. Далі пройдімося четвірками. Що ж, перша в нас Ноель, це, до речі, з Фуріною в банері. Якщо раптом ви доб'єте їй C6, тоді це цілком класна команда. Ноель, Фуріна і там вже кого додасте, ну найкраще це, звісно, C6 Горо, та можна додати ще Юнцзинь. Сенс у тому, що Ноель це також і хілер, і вона буде хілити той damage, який спричинятиме команді Фуріна. Таким чином, два в одному – це і хілер, і дамагер, ну і ще трішки щитовик. Плюс вона стакає деф, тому шкоди вона отримує значно менше. Тому, якщо ви доб'єте тут C6, це чудова можливість скомбінувати їх разом з Фуріною і так грати. Далі Розарія – це досі крутий кріосаппорт, вона дає нам крит-шанс усій команді, вона досить добре накладає кріостатус та ще й заливає купу кріочасток. Тому, якщо вашому ДД потрібна заливка енергії і він кріо, то Розарія цілком може виконати цю роль. Також, якщо ви хочете саппорта під Юлу, тоді це теж класний варіант, якщо ви доб'єте тут C6, тому що на C6 Розарія зрізає фіз спротив цілей і допомагає вашому фіз-дамагеру дамажити. Можливо, в майбутньому в нас з'являться ще фіз-дамагери, і тоді актуальність C6 Розарії ще більше зросте. Ну і останній наш герой – це Гамін. Він за останній час найсильніша четвірка з тих, що вони додавали. І його C6 просто неймовірна. Тому, якщо ви не встигли викрутити його на банері пташки нашої, тоді можете докрутити його тут. Це буде досить правильне рішення, тим паче, якщо у вас немає Фуріни, можна покрутити Фуріну, докрутити, наприклад, її. Тобто у вас є пташка, є Гамін, наприклад, там C4, і ви докрутите Фуріну ще собі, і Гаміна до C6. Це Піро ДД, який грає від стрибків, тобто атаку падінні, і спричиняє досить високий damage. Він б'є досить рідко, і завдяки цьому його damage дуже навіть відчутний, тому, граючи за нього, ви будете бачити великі цифри. А я знаю, що багатьом бачити великі цифри дуже приємно. Ідемо далі. Що ж в нас зі зброєю? Навіть не розглядаючи Сігну, Сіджвін, враховуючи її геймплей та набір скілів, я б сказав, що цей банер не варто крутити, тому що сігна Фуріни для неї не обов'язкова, так, вона дає їй damage, але не настільки багато, щоб в цьому був сенс, враховуючи, що ви можете програти в лук, який, скоріш за все, вам не буде потрібен, тому що в нього буде набір пасивок, ну, нижніх статів, який підходитиме саме Сіджвін. Вона в нас хілер, що стакається від ХП. В найкращому випадку цей лук може підійти, скоріш за все, ну, якийсь Єлань, наприклад. Але, ну, для Єлані є Фавоній, ви ж розумієте, тому навіщо її одягати ось цю штуку, я не знаю. А комусь іще, ну, не знаю, можливо, там Діоні, вона стакається в нас від ХП і вона лучник. Тому, можливо, для Діони це теж буде непоганий варіант. Але знову ж таки, Фавоній. В нас є Фавоній для саппорта. Тому я не знаю, я не впевнений, що цей банер варто крутити. До того ж, я не знаю, де нам подивитися на стати цієї зброї, от цього лука, тому що в грі ще немає можливості. Зазвичай вони разом з банерами нам показують версію гри, і все, що додасться у грі з цим патчем, ну, тут в нас виходить, що це не патч, скоріш за все, вони мали б показати нам цей лук ще на початку патчу, але чомусь там його немає. Ну, що ж, щодо Сігни Фуріни, то в нас є, по-перше, труба, по-друге, у нас є Фавоній, і по-третє, в нас є івентова зброя з 1.6 патчу, якщо ви, звісно, граєте досить давно. Проблема Сігни Фуріни в тому, що вам потрібно зібрати дуже багато відновлення, якщо ви хочете використовувати Фуріну як одного гідроперсонажа. В цьому випадку вам треба зібрати 200 відновлення. І Ну, вам доведеться дуже багато втратити інших статів. І виходить, що, наприклад, та сама труба чи Фавоній дозволить вам зібрати більше критів, наприклад, там хпшки, і компенсує вам втрату при збиранні цього відновлення. Єдиний варіант, якщо у вас, наприклад, Фуріна С2. В цьому випадку Сігна дасть вже більше, тому що, втративши ХП, наприклад, годинник, одягнувши на відновлення, для вас це буде не так суттєво, тому що Фуріна заливає сама собі на С2 140% ХП, і втрата годинника не така відчутна. Серед четвірок в нас жертовний лук, ну, його можна одягнути на Колеї, Діону, в деяких випадках можна на Єлань, якщо у вас, наприклад, немає Фавонію чи він зайнятий. А врешті, ну, це не найкраща зброя, тому що там висока база атаки, на Сару ще можна одягнути, якщо немає нічого іншого. Але, зрештою, я б не розглядав цю зброю як щось хороше. Меч Лева, він вже застарів, як на мене, але все ще можна одягнути на Кецін, можна одягнути на Клорінду, яка в нас от зараз вийшла, на Беннета інколи можна ДДшного одягнути, але в нього, в цього меча, низька база атаки, тому на Беннета я б не радив його використовувати, лише у випадку, якщо він у вас ДД і у вас просто немає іншої зброї. Далі в нас дві зброї Фавонію, це книга та спис. Ну, Фавоній — це завжди круто, це багато енергії для вашого загону. Зараз і книга дуже корисна, бо є аж два персонажі, яким вона добре стає. Це пташка наша, Сянь-Юнь, та Шарлотта. Це два персонажі, які чудово носять цю книгу. Ну а спис носить ціла купа персонажів, я їх навіть не перерахую, я думаю, що там вже штук 7, 8, можливо і більше. Тому спис має зараз у грі, мабуть, найбільший попит серед фавоніїв. І останнє — це кам'яний дворучний меч, якщо мені пам'ять не зраджує, він бафує атаку та критрейт в залежності від складу команди за кожного члена команди з Ліюе. Якщо у вас уся команда з Ліюе, то в ньому є якийсь сенс. Зараз це вже трошки складніше реалізувати і отримати цей повний бонус. Але якщо цей меч у вас R5 та у вас хоча б три персонажі з Ліюе, то цей меч конкуруватиме з п'ятірками. Так, він досить сильний, просто його умову виконати складно. Що ж, отакі от цього разу банери. Якщо вам хочеться крутити п'ятірку персонажа, крутіть того, кого вам подобається. Але Сіджвін — це рулетка. Я поки що взагалі не зрозумію, для кого вона, як вона гратиметься. Тому, якщо, ну, вам не дуже-дуже сильно хочеться викрутити якнайшвидше, я б порадив вам прийти на стрім. Звісно, якщо в мене буде світло, буде стрім, там будуть крутки Сіджвін і там будуть тести Сіджвін з різними персонажами, можливо, навіть на кількох аккаунтах з якнайбільшою кількістю персонажів. Або ж почекайте відео про Сіджвін. Я сподіваюся, що зможу зробити його в середу, звісно, якщо світло дозволить. В іншому випадку, Фуріна – це супер класний персонаж, і я думаю, що вона такою залишиться ще довго, тому що бафер множника, настільки сильний бафер множника, в грі поки що відсутній. Єдиний конкурент її – це, мабуть, Кадзуха. Ну, він заливає, якщо 1000 майстерності йому зібрати, він заливає 40% елементу, якого він роздмухнув. Але він не може роздмухнути Анему і він не може роздмухнути Гео, а Фуріна бафає і ці стихії також. Тому все одно Фуріна, ну що ж, отакий вона сильний саппорт, не знаю, навіщо вони її зробили настільки сильною, але що ж, що маємо, те маємо. Крім того, вона ще й дамажить досить багато. Щодо зброї, як я вам сказав, я не раджу її крутити взагалі, тому що це, ну, якщо тільки по вайфу фактору, ну, народе. От якщо по вайфу фактору, ну окей, ну крутіть. Але в решті випадків, ну краще, ну, на щось інше витратити крутки, ну, будь ласочка. Наприклад, там, на сузір'я для Фуріни. <laughs> Звісно, якщо у вас є і Сіджвін, і Фуріна, і Фуріна вже Сі2, тоді, ну окей, немає у вас Сігни Фуріни, немає Сігни Сіджвін, окей, крутіть. Буде у вас крута зброя на Сіджвін, ну і на Фуріну, якщо пощастить. Дякую, народе, вам за підтримку, і до нових зустрічей. Бувайте! А, і чекаю вас на стрімі.